Всім привіт! Ви на каналі MR_Rimesh Time to Play. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру Cities: Skylines. Це друга частина. Зараз я прибрав помилки зі звуком, тому мене буде чути краще, а гру трохи гірше. Поки йде завантаження, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Та заходьте в мій телеграм-канал, посилки в описі. Ось у нас завантажилось. Ми зупинились на тому, що в мене почали ось підніматися гроші. У нас вже є ось таке маленьке село, заводи. Ось такі. Ну, ось так от я тут побудував цей гравійну піщану дорогу. І нам відкрилися новий етап. Ось етапи. Ось нам відкрився етап деревушка, село. Нам відкрилися налоги та кредити. І служби сміття, здоров'я, лікарні там так далі. І навчання. Всякі нові будівлі. Це служби, без яких городу буде дуже складно. І зараз ми будемо з ними щось робити. Так. Сміттєзвалище. Ось, якщо, наприклад, у нас не буде якихось від сміття, спалювальних заводів, наприклад, то буде у людей збиратися мусор, і вони захворіють, і буде погано. Лікарні ще є. І школи, звісно. У нас виходить, що всі без навчання, без образування в місті. Так, добре, але я поки що з цим почекаю, тому що нам треба поки що розширятися, а то лишня трата грошей, бо гроші цей недільний доход, він буде падати, тому що служби його будуть дуже сильно їсти. Буде дуже сильно неприятно нам. Я думаю, ці камні прибрати, тому що вони трохи заважають.
Добре, робимо ось так. І хочу якось ось так. І ось так. Так. І треба розширити ось тут зону заводів. Хоча б ось так. Добре. Потім ми що будемо робити? Я хочу розтягнути ось цю стежечку, ось цю піщану дорогу, щоб зробити таке міні, так сказати, поселення якесь, типу, за селом є ще поселення. Ну, ось такого, я думаю, вистачить. Тут ми теж беремо рамкою виділяти, виділяємо і якийсь магазин сюди теж. Ось так от. І отут теж треба заселяти. Якось, наприклад, якось ось так можна. Тут я хочу все. Ні, навпаки, ось тут я хочу все. А тут ще не знаю, але не будемо. Поки що хай росте те, що у нас є. Віднімаємо паузу. Ще треба заводів додати ось тут зону. Все добре. Так, у нас, в принципі, все стабільно по... Ось будиночки вже будуються так гарно. Мені дуже подобається, як тут будуються будинки. Ось такі великі дома, трьохетажні. Якщо б я їх побачив перший раз, то я б думав, що вони не частні, а вони на самому ділі частні. Забули провести воду. Проводимо воду і ось тут теж. Добре. Зараз я тоді ще трошки побудую місто. Вертаємося до доріг. Хочу зробити ось таку широку дорогу. Ну, я б хотів вже, наприклад, взяти ось такі дороги і якось піти ось так от начебто. Мені здається, буде прикольно. А потім ми беремо і робимо якийсь ось такий, типу, прикол. Ось так от з'єднуємо наші вулиці.
Якось ось так. Балдежно. Балдежно. Хай поки що буде так. Там у нас коли ось тут розблокуються вже більш великі будинки. Але не знаю, коли це буде. Я хочу вже строїти такі більш великі. А де вони? Парки будуть у нас, центри всякі, шосе. Навіть не знаю, коли воно з'явиться. Мені здається, я вже пролистав трохи. Ну добре, не суть. У нас пішов дощ. Прискоримо час, бо щось дуже у нас все повільно. Ось у нас будуються якісь маленькі. У кожному будинку, до речі, можна дивитися, хто тут живе, образування. І у кожного будинку, там магазинів, заводів є свій рівень. Чим більше рівень, тим більше людей задоволення, вони більше приносять грошей, і тим гарніше буде будинок. Ось так от. Я на всякий випадок уже тут воду подам. Криво трохи, але хай буде ось так от. Не знаю, от дуже требуються у нас железони. А, все, почали тут будуватися, бо я думаю, чому вони тут не будуються. Ось у нас вже почало требуватись сміття, скопився мусор, тому ми... А, у нас грошей не вистачає, да? А я б хотів би цю поставити замість свалки, тому що вона вигідніша свалка. По-перше, свалка велика, а по-друге, ось ця штука може перерабатувати сміття, а ось ця там буде зберігатися і потім, ну, там будуть деякі проблеми. Тут енергії немає. Прийдеться ось так от поки що зробити. Тут теж немає енергії. У нас побудувалися такі великі домівки. Придеться камні ці знести, походу, так? Ну, добре, хай. Добре, зараз треба накопичити гроші або взяти. Ось тепер можна налоги повишити, наприклад, на магазини. Хай буде 10%. А тут на сміття трошки понизити. Цього у нас поки що зовсім нема. Ну, я предлагаю взяти хоч трошки кредиту. Я думаю, у нас не буде проблем його виплатити.
О, крупний посілок. Можемо вже нові області. Второй кредит з'явився. Райони можемо створювати, пожарні, поліції, унікальні будівлі, хазяйство, автономні дома, енергія, економія води, це економія енергії, датчики дима, ну, куча нових будівель. Ну, добре, у нас вже 750 як ніяк жителів живе. А, у нас вже не вистачає енергії, треба на неї бюджет трошки підняти. Все, тепер буде вистачати. На цій ноті ми будемо закінчуватись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був містер Rimesh Time to Play. До зустрічі, чекатиму вас на наступному відео.